Місяць. Місяць я не був у лісі, не був на грибах, тому що була просто неймовірна посуха, не падав дощ. І приблизно тиждень тому, по-моєму, два або три дні падали дощі. Якраз після тижня дощу можна йти щось пробувати шукати. У гори ми не їдемо, можливо, на днях поїдемо, побачимо по е, часу і по обставинах. Йду у свої ліси. У мене також дуже багато лісу, тобто де мій будинок навколо просто все в лісах. Тому сьогодні повністю цілий день присвячую пошуку грибів. Не факт, що <laughs> гриби є, тому що, можливо, той дощик нічого не дав, але все ж таки треба піти перевірити. Тому зараз збираю спорядження і їду спочатку в одне місце, потім друге, третє, так, тобто по, по буду, треба за, за сьогоднішній день обійти всі ліси, які навколо. Спорядження ж це є отака сумка, яка завжди викликає інтерес у людей, всі питають про неї. Вона складається з самої сумки, такого типу тканини. Потім має отут всередині кошечок, який можна типу витягувати. По відділах. Отут є такий профольгований, профольгована кишенька, де я собі кладу воду завжди. Можна там якийсь термос, чай і тому подібне. Потім тут також є е, кишенька для... Не знаю, тут у мене якісь такі кульочки стоять. Потім отака кишенька, де можна поставити якісь продукти. І верхня кишенька, яка... Ой, в якій є ще одна е, сумка. Ось така. Пензлик в мене є, я чищу гриби е, пензликом. І ось така ще одна сумка, в яку можна збирати гриби. І оцей кошик мій такий улюблений. Спочатку я збираю гриби в цей кошик, потім перекладаю в сумку. Він ось в складеному виді має ось такий вигляд. І такими легкими рухами ми його можемо е, дуже просто розкласти. Ось так. Всередині є ось такі розпорочки. Раз, раз, ручку вверх і отримуємо ось такий кошик. Він мені дуже зручний, тому що я ще е, тут можу класти штатив е, від камери, типу, так собі назбирав, переклав сумку і спокій голові. Красота. Ну і якщо ми вже говоримо про спорядження, то також дуже важливо це є взуття, тому що самі розумієте, що у таких кедах у ліс ви не підете. Тому я от рекомендую такі черевики, і особливо фірма Лова. У нас є оце мої лови.
Це дружинині. Тобто це взуття, яке має, не знаю, у нас вже ми там ходимо вже сто років, певно, ще сто проходимо. Тобто це взуття, яке ти береш в руку і ти відчуваєш, що ну, тобто, знищити його практично неможливо. Воно зручне, воно таке, знаєте, якісне, надійне. Його можна використовувати не тільки для походів у ліс, можна взагалі в повсякденному житті, особливо коли осінь. Вони такі, знаєте, ну, типу класні, стильні, під будь-який одяг підійдуть, але надійні. Основне ж це надійне, надійне взуття, яке вам не, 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 не прорветься і тому подібне. Тому, якщо ви хочете таке, знаєте, якісне взуття, зверніть увагу на цю фірму Лова. Першого вигляду важко повірити, що можна щось знайти, бо все ж таки навіть тих два дні дощу для лісу вони, типу, ну це мізер, абсолютно нічого не дали, під ногами просто, знаєте, бетон. Але будемо вірити, що, що гриб все ж таки поліз в тих місцях, де він мав полізти, що цей, ця посуха йому не завадить. Так що маємо велику надію. Ми зайшли у ліс. Коли ми зайшли, я скажу чесно, я не вірив, що щось може бути, тому що, що дійсно бетон. Просто бетон. І ми зайшли в таку посадочку, і тут ходимо буквально хвилин, ну, п'ять, напевно. І коли я знайшов першого гриба, я просто, ну, просто не повірив. Поглянь. Поглянь. Є перший грибок. І який гарний. Красота. Діма каже, що знайшов гриба. Йдемо глянемо. Показуй. Де він? Ух! Який гарний. Зривай. Осінні, чистесенькі, білесенькі грибочки. Красота. Ще пару хвилин. І у нас є другий грибочок. Ох, трошки обгрижений, але тверденький. Ух. Тверденький і чистенький. Просто супер. Пахне аж сюди. Ах.
Що у нас тут? Так, ми тебе знайшли. Замаскований так гарно, але від нас не втечеш. Ух, погляньте. Ха-ха-ха. Файний такий. Красота. Лиш, лиш почистив того більшенького, а тут погляньте що. Ха-ха-ха. Це просто казка. І дуже-дуже класно, що вони всі чисті. Вони просто чистесенькі, білесенькі. Погляньте. О, який гарний. Який гарний. Чудово просто. Маємо таких два прикупці. Два прикупці, погляньте. Один. Опа. Трошки над'їджений слимаком. І отут такий. Ух, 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 ух. Більшенький. Такий добротно більшенький. Опа. Отакий красунчик. Найбільший на сьогодні, поки, поки що. Думаю, що точно не останній. Погляньте. О! Красота. Як масло, просто масло. Ми пройшли першу ділянку лісу і зараз будемо переїжджати в інший ліс, тому що гриба нема всюди, він росте в таких окремих зонах, тому тут, де він міг бути, ми ту зону обійшли. Тому зараз будемо переїжджати. Переїзд у нас такий десь плюс-мінус два-три кілометри від з місця на місце. Тому зараз покажу, що ми все ж таки знайшли тут, на цьому місці, і їдемо шукати далі. Діма знайшов два гриба, каже, що встидно показувати. Покажи. Такі два грибочка. Один, може, і я копнув, бо після мене Діма знайшов. Другий такий. Так, що у мене? Цей останній, найбільший.
Перекладаємо їх в кошик, тут їм буде дуже добре. Ну і ще таких пару, пару менших. В загальному, що у нас є тут? Три, шість, сім грибочків. Ось таких сім грибочків. На початок, думаю, що досить непогано. Отакий початок у нас в першому лісі. Ми прийшли в другий ліс і йдемо приблизно півгодини без ніякого результату. І вже якась навіть е, трошки надія е, пропала, але перші грибочки в цьому другому лісі. І погляньте, які гарні. Отаких два. І один був маленький, я його, на жаль, розтолочив. Отут засліпило мені, і я його розтолочив. Був такий гарний маленький грибочок. Так що ніжка лишення від нього, зараз почищу. Такі справи. Так що вже є надія, що тут також ми щось знайдемо. Цей другий ліс нас трохи розчарував. Ми знайшли отих, я два грибочка і Діма одного. З того всього вирішили пообідати. <laughs> Думали, що будемо їсти холодне, бо забули сірник у машині, але Діма знайшов у рюкзаці зажигалку і зараз будемо на такій рогатці під, підгнітимо ковбасу. Помідори маємо, сирок і чесникову булочку. Голодні вже так добротно. Зустрічали чоловіка з сусіднього села. Він так, ну, досить непогано назбирав. Каже, що тут, але казав, що зустрічав ще одного чоловіка, який ніс в руках три пакети грибів. Я не знаю, де він їх тут міг назбирати. Ми знайшли три, три гриба. <laughs> Ну, не знаю, чи пощастило, чи десь, може, не тут він збирав, але просто тут проходив через цей ліс. Ми нічого не знайшли, зараз пообідаємо і будемо йти у сторону машини. Шкода, що просто дуже далеко зайшли, тому що так, той перший ліс він був досить близько, там, де ми назбирали, як на диво, типу близько і ще назбирали. А тут ми мало того, що поставили машину далеко, заїзд машину був поганий, тому що погана дорога. І ще пройшли, ну так, добрих пару кілометрів. Зараз треба йти назад по таких драпаках. Така штука. Ковбаса готова, лише підгнітити. Ковбаса має назву часникова. Я називаю її дешево і сердито. Коштує дві копійки. Але сиру, до речі, <laughs> їсти практично неможливо, але коли якимось чином, якимось дивом її е, трохи під, піджарити, підогріти, вона стає досить їстівна, така, знаєте, досить непогана.
Так що зараз ми якраз будемо перетворювати її з неїстівної в їстівну. Ковбасок маємо сир плавлений, чесникову булочку, яка мала бути чесникова, але я щось навіть, навіть близько не вірю чеснику. Просто абсолютно нема. У мене таке враження, що вона не чесникова. Але, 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 і так, помідорки домашні. Такі о темні і жовті. Домашні помідори то є люкс. Так що зараз будемо їсти. Йдемо до машини. <laughs> Приблизно півтора години тому, коли ми йшли у ліс, тут ще росла соя. А тепер ми навіть йшли так по, по краєчку через посадку. Зараз вже оті о Джон Діри скосили сою, вже маємо собі по полю дорогу. Такими темпами йде косіння. Ми вже приїхали додому, зараз покажу свої грибочки, але Діма достав е, своїх чотири, <laughs> чотири гриба, але така кількість то не важливо. Основне, що оцей, на мою думку, він такий, знаєте, як на якусь, як виставковий екземпляр. Погляньте. Просто чудовий. Чистесенький, форма, ідеаль, ідеальний гриб. Чудовий грибок. Ой. Ой, погляньте, які в мене. Теж такі досить непогані. Було сім, знайшов я ще два, тобто що у нас є дев'ять грибочків. Такий невеличка знахідка на сьогодні, але дуже-дуже приємна, зважаючи на те, що місяць не було грибів. Навіть отакі грибочки, вони дуже-дуже тішуть. А дуже ще великий плюс, що вони чисті, чистесенькі, чистесенькі.